Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами. про те, як в думках я малюю картину, Якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює, своє і чуже життя, кожен цінує. В моєї країні чудові сусіди. Запрошую гості, і я до них їду. Сусіди і самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Моєї Україні є чесна влада, Про неї в народі складають балади. Працюю, працюю з ранку до ночі, щоб людям відкрито дивитись у очі. В країні моїй не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є, і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй країні чемні дівчата, а хлопці вміють їх щиро кохати, навчаються жити, читають книжки. І горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро, Терекони, Карпати. Зимою в засніжених шапках моя Україна люблю її. Трапка.